Вони не розуміють, що е, нутро росіян і от е, нутро е, статистичного європейця або британця, воно просто різне. Вони міряють росіян своєю лінійкою. І вони, ой, такого не може бути, це, мабуть, в мене моя лінійка поламана. І я намагаюся пояснити, ви не міряєте, тому що, кажу, це варвари. Вони знищують, гвалтують і вбивають. Вони руйнують на своєму шляху. Вони отримують від цього задоволення. Це їх енергія. А ви намагаєтеся логіку їх сприйняти, квадратне сприйняти через кругле, там, чи вертикальні полоски через рамку горизонтальних полосок. І ви бачите якісь дискретні точки і не можете зрозуміти, що відбувається. Кажу, ви, ви почитайте глибоко біографію Толстого. Що це був за, е, як сказати правильно, е, е, демон, і що його живило, як він мислив.